Янголятко. Шаблон, якщо потрібно, зроби стоп-кадр та роздрукуй. Нам знадобиться клей та ножиці. Виріж зі сторінки сорок один деталі саморобки. По лінії згину відігни крильця ангелика. Склади заготовку так, щоб крильця утворили сердечко. Намасти крильця клеєм, зверху на них приклей вирізане сердечко. Одягни на янголятко кільце, на середину кільця наклей маленьке сердечко, ручки ангелика.